Сьогодні ми готуємося до вивчення віднімання чисел 6, 7, 8 та 9. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, а роботу швидше починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А від 10 до 1 вже самостійно. 4. 10 мінус 7 буде 3, 3 менше, ніж 4. Наступне, будь ласка. Та 6 відняти 4. 10 більше, ніж 6 відняти 4 буде 2. 10 більше, ніж 2. 4 додати 4. 5 додати 1 буде 6. 4 додати 4 буде 8. Порівняй 6 та 8. 6 буде в нас менше, ніж 8. Звичайно, молодці. 4 додати 6 та 7 додати 1. 4 додати 6 буде 10, 7 додати 1 буде 8. Звичайно, 10 більше, ніж 8. Ви впоралися. Ми розгорнемо зошиток, запишемо сьогоднішнє число та пропишемо каліграфічну хвилинку. Звичайно, каліграфічна хвилинка – цифра 7. Один рядочок. Сподіваюся, ви встигли вже написати. Якщо ні, зупиняйте відео. Пишемо математичний диктант МД. М.Д. Як завжди. Запишемо різниця чисел 9 та 2. Різниця чисел 9 та 2. Наступне 8 збільшити на 2. 8 збільшити на 2. Сума чисел 1 і 5. Сума чисел 1 і 5. Число, яке на 5 більше, ніж 5. Число, яке на 5 більше, ніж 5. Число, яке на 5 більше, ніж 5. Наступне 10 зменшити на 5. 10 зменшити на 5.
Число, яке на 7 менше, ніж 10. Число, яке на 7 менше, ніж 10. Ну що, готові? Давайте перевіряти разом. Так, добре. 7, 6, 6, 10, 5, 3. Якщо у вас так, сміливо ставте собі смайлика. Якщо є помилка, поставте сердечко. Це означатиме, що треба бути трішки уважнішими. Ми переходимо далі. Чисел. Які ж числа пропущено? Перша вантажівка. Склад числа 6. 6 – це 5 і 5 і 1. 6 – це 3 і 3, правильно. 6 – це 2 і 4. Мої розумнички. Склад числа 5. 5 – це 4 і 1. 5 – це 3 і 2. Правильно, абсолютно згодна з вами. 10. 10 – це 7 і 3. Правильно, молодці. 10 – це 5 і скільки? 5. Правильно, абсолютно вірно. 10 – це 2 і 8. Так. 10 – це 4 і 6. Молодці. 10 – це 1 і, ну, звичайно, 9. Правильно. Знайди значення сум із двох будь-яких рівностей на додавання, склади по дві рівності на віднімання. Розглядаємо. 2 додати 8 буде 10. Далі 3 додати 6 буде 9. Давайте спробуємо із рівності 3 додати 6 скласти рівність на віднімання. 3 додати 6 дорівнює 9. 9 відняти 3 дорівнює 6. 9 відняти 6 дорівнює 3. Наступний 1 додати 7 буде 8. 4 додати 5 буде 9. Давайте спробуємо із вираза 4 додати 5 зробимо що? Приклад на віднімання. 9 мінус 5 дорівнює 4. А ще 9 мінус 4 дорівнює 5. Абсолютно правильно.
Дивимося, що залишиться, якщо від суми двох чисел відняти число, яке дорівнює одному з доданків. Розглядаємо. 8 додати 2 буде 10 і відняти 2 буде 8. Тобто повернулися до цього числа, з якого починали. 5 додати 4 буде 9 та відняти 4 буде 5. 6 додати 1, відняти 6. Правильно, якщо ми відняли число таке саме, як один із доданків, то в нас залишається той доданок, який ми просто додавали, так? Який відмінний. Тобто від 6 ми віднімаємо 6 і залишається одиниця. Дивимось, 3 додати 4, відняти 3. 3 додати 4 буде 7, та відняти 3 буде 4. Мої розумнички. Давайте подивимось, чи зручно буде до меншого числа додавати більше. Ні, тому що навіть якщо ми будемо рахувати за допомогою паличок, то нам потрібно, наприклад, у прикладі 1 додати 6, додавати аж 6 паличок до одинички. Але якщо я додам 6 додати 1, то мені треба буде докласти лише одну паличку. Давайте розглянемо. 1 додати 6 – це те саме, що 6 додати 1 і дорівнює 7. Запам'ятайте правило, до більшого завжди додається менше. 1 додати 8, ми 8 додаємо 1, буде 9. 1 додати 9 – це те саме, що 9 додати 1 дорівнює 10. 4 додати 5 – те саме, що 5 додати 4 дорівнює 9. 1 додати 7 – це те саме, що 7 додати 1 дорівнює 8. 2 додати 4. 4 додати 2 дорівнює 6. 2 додати 7. 7 додати 2 дорівнює 9. 3 додати 6. До більшого менше. 6 додати 3 дорівнює 9. 2 додати 8, або ми кажемо 8 додати 2 дорівнює 10. І, звичайно, 2 додати 6, а ми кажемо 6 додати 2 дорівнюватиме 8. Молодці, ви впоралися. Постав запитання до кожної умови. Усно розв'яжи отримані задачі. У Максима 6 енциклопедій. Йому подарували ще 3. Скільки енциклопедій стало у Максима?
Щоб знайти, нам треба додати до тих, які були, додати ті, які подарували. 6 додати 3 дорівнює 9. 9 енциклопедій стало в хлопчика. Друга задача. У Максима 6 енциклопедій. Він подарував сестричці 3. Яке питання буде? Скільки енциклопедій залишилося в Максима? Отже, 6 відняти 3 дорівнює 3. 3 енциклопедії залишилося у хлопчика. На уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласнички, ви молодці! Наступний урок, до зустрічі! Чекатиму вас!